Черпашки ніндзя 1 – це одна з найбільш набридливих ігор, в які я грав. Ти вперше запустив і думаєш, що ж, вона не занадто погана, Управління солідне, весело вбивати ворогів, звукові ефекти класні. Ви навіть думаєте, що я намагаюсь порівняти із сіколами, які в рази краще. Два гравці, аркадний екшен, бійка з купою піхоти хороша штука. Але перша частина це сміття, і ви такі, напевно, типу, аго, це перша частина, будь полегше з нею. Але ні, вона сасе. У нас усе дупу з трубочки. І хочете знати чому? Що ж, з чого розпочати? Цей біпощий звук, коли у вас мало хп, типу це так набридливо. Тепер подивіться на це, яким хуєм я повинен забратись туди? Це неможливо. І хто цей чувак з бензопилою? Пам'ятаєте з черепашок ніндзя? Я впевнений, що ні. Єдиний спосіб забратись туди це Дона Тело, черепаха з найдовшою зброєю. Льо, йди звідси ёбахуй! Окей. Окей, все це лише заради піци? Піци лайна? Окей, зараз буде трюк, який всі знають. Коли ти б'єшся з Рокстеді, ти стрибаєш на ці коробки за Донателло і продовжуєш бити його своєю палкою. Що дійсно дивно так це таймінг? Типу, ти повинен вдарити його, коли він нагинається, не коли він стоїть. Гадаю, це мало б дохуя сенсу. Тож очевидно, що це косяк гри. Потім цей левел, де ви повинні врятувати дамбу. О'Ніл каже: Я вас підтримую. Окей. Що вона взагалі зробила для вас? тупа сука в банановому комбінезоні? ж ви повинні плавати навколо та деактивувати всі бомби. І тут так багато штук, які вбивають вас, і у вас ліміт часу, тож інстинктивно, ви мчите, щоб завершити якнайшвидше. І всі ці електророслини б'ють вас, тож вам потрібно багато терпіння. Але звідки те терпіння, коли ви, блядь, спішите? Блядь! Левел 3 – 30 як лабіринт. Ви їздите в черепашому фургоні, і ці бетонокаталки виїжджають звідусіль. І знаєте, що я завжди вважав дивним? Чому черепаший фургон мав однакове ХП як в черепахи, яку ви обрали? Типу, чи не повинно воно мати своє, як транспорт, а не. типу, черепаха? Неважливо. Тож питання на засипку. То цільова аудиторія цієї гри діти, діти, які фанатіють черепашок Ніндзя. Отож, ви думаєте, вони дійсно напхали більше персонажів з Черепашок Ніндзя в цю гру? Наприклад, е Бакстер Стокман, Щурячий Король, Кренг. Типу, це не те, що Кренг був незначним персонажем і з'явився в п'ятому сезоні мультфільма. Кренг був тут з самого початку. Тож, типу, ніяких виправдань, немає ніяких виправдань, не мати їх тут. Типу натомість звільнити місце для о, ракетних шарів літаючих хоробоголів, цих маленьких метеликів, містера Вогнемина. І чому ми не чуємо тему з черепашок ніндзя? Будь де в цій грі? Ну і кусок лайна. Знаєте, що я ненавиджу? Блядські стрибки в каналізації. Якщо ваша акуратність трохи слабка, ви впадете вниз. Тож вам дійсно треба чекати і дивитись, що наближається. А ти син хуйні. І знаєте, що виводить мене? Вони черепахи, йобаний в рот, вони не можуть плавати. І подивіться на це лайно тут. Ці шипасті стіни йдуть на вас, прямо як в пастці з Індіани Джонса. І хтось з розробників порвав дупу від сміху і вирішив лишити піцу прямо тут. Окей, що ж у чому сенс? Типу, ви реально захочете піти туди і вбитись там заради піци? Типу, хто буде робити це? Це неможливо. Ну і прикол. Продовжуючи тему важкодоступних піц. Подивіться на це. Давай. А, ти блядощур. Це просто купа яйкоки. Це хуєта. Ісусе всемогучий. Святий Петро блять. О мій бог. О, че. Чому ця гра така важка? Вона для дітей. Будьте милосердні. І чому цей стрибок повинен бути так близько до стелі? Нахуй цю гру. І знаєте, що виводить мене? Кожного разу, коли ти впав, ти повинен пройти через всю цю кімнату знову. Всі вороги розпавляться, тож ти повинен битися з кожним знову. Тож, якщо ти взяв піцу, то піца не повернеться. Лише вороги. Ну й дриста хуйня. Ти повинен можете навіть виробити стратегію, бо вороги постійно міняються. Це повний рандом. Я не можу покінчити з цим бляським стрибком. Якби лише не було цих двох екстра платформ, не було б і проблем. Боже. Може я залізти. Може я залізти. Ня? Боже, блядський, нахуй, піднімись, нахуй тут, піднімись! Блядь. Воу, чел, ця гра тотальне розчарування. Ну і прикол. Блядь. Стоп, ти можеш пройти повз? Ти можеш пройти повз. Ти блядота. Каво банга. Каво блядський кусок собачила, на ця гра це дяре з підмоху хуя! Ця гра представляє собою блядське, брудне, спідозне, каналізаційне щуралину. Мені веселіше гратися з собачими какахами, шредера мені в дупу і сплінтера в яйця. Ця гра це на виворіт з дупи виригана, блювотна, анальна, фекаломаса. Я скоріше повитягую все волосся з моєї мошонки. Я скоріше вип'ю діарею, виблювану з під буйвоцького ануса. Вона сасе хуї, бляцькі сасе, вона дує в хуй. це кусок лайна, і вона мені не подобається. А ладос.